YouTube каналі. Цей канал створений для того, щоб ви себе відчували здоровішими, для того, щоб ви відчували себе гарнішими, та ваше тіло було функціональне, витривале, здорове. Тому сьогодні ми з вами попрацюємо з сідничками. Це будуть вправи для сідниці, для ніг. Я дам вам одне коло, ви зможете його повторювати два-три рази. Буде класно, якщо три. Тому почнемо. Перше, що ми робимо, ми опускаємося на коліна. Ось так, не поспішаючи, стаємо в позу чотирьохкутника. Коліна в нас на ширині плечей. І ми починаємо назад подавати таз. Вдих, видих, вдих, відкриваємо, видих поступово, не поспішаючи, десять разів. Один, добре. І вдих, видих, повернулися два. І три. Не поспішайте, дихайте повільно. П'ять. Шість. Молодці, ще. Сім. І вдих, видих. Вісім. І дев'ять. І ще один раз. Десять. Добре, залишилися в цьому положенні. І що ми робимо? Ми витягуємо ногу, пальці натягуємо на себе. Ось так. Не витягнули, натягнули. Якщо ви навалилися на руки, подайте сідниці трохи назад. І ми починаємо виконувати наступну вправу. Ми підіймаємо ногу догори і один мах опускаємо. Два, видих, опускаємо. Будь ласка, прошу помітити, у нас поперек не провалений, ось так. Ми його зібрали і ногу в паралель піднімаємо поступово. Вдих, видих, вдих, видих, ще, вдих, видих, ще, вдих, видих. Виконуємо цю вправу п'ятнадцять разів. Ще. Вісім, добре, дев'ять, десять. А пече так вже гарненько. Один. Добре. Два. Ще. Три. Дихаємо, дихаємо. Чотири і п'ять. Залишаємо ногу. Якщо ви навалилися на руки, подайте сідниці назад, не провалюйте поперек. Підіймаємо ногу догори і п'ятнадцять пружинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять. Добре, молодці.
Виконуємо вдих, видих і починаємо заключну третю вправу на цю ногу. Що ми робимо з вами? Натягнули пальці на нозі на себе і підіймаємо ногу догори. Один. Вдих, опускаємо. Добре. Два. Вдих, опускаємо. Три. І чотири. Поступово. П'ять. Ще. Шість. Молодці. Ще. Сім. І вісім. І дев'ять. І ще один раз. Десять. Залишили на горі. І пружинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Змінюємо ногу. Якщо ви навалилися на руки, знову подайтеся назад, щоб у вас не боліли зап'ястки. Натягнули пальці на себе і починаємо. Один. п'ятнадцять разів. І, дівчата, ось так ми не виконуємо вправу. Ми зібралися в позу чотирьохкутника, поперек рівний, і ми працюємо чітко тільки ногою, дожимаючи, дотискаючи сідниці на горі. Видих, добре. Видих, видих, ще. Один, сім разів. Два, три, чотири, ще. П'ять і шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Залишили на горі і п'ятнадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Опускаємо. Вдих, видих глибокий. Пальці на себе натягнули і один, два, три, чотири. В цій вправі п'ятка ведуча п'ять. Добре, витискаємо п'яткою, ви наче стелю намагаєтесь виштовхнути від себе. Ще вісім, дев'ять і заключний десять. Залишили на горі і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Тепер ми з вами перевертаємося на спину. Будемо виконувати сідничний місток, який я обожнюю. І це буде класне завершення сету. Ми лягаємо, дивіться, будь ласка, п'яти у нас ближче до сідниць, десь на одну долоню. Ось так, якщо її покласти, вона тут знаходиться. Ось наші сіднички лежать, поперек лежить, ми не викручуємо його. І тепер, будь ласка, ми тягнемося догори не животом, а ми закручуємо таз. Виконали ось цей рух, закрутили.
Руки вдовж, вздовж тіла. І що ми починаємо робити? Тільки сідницями опускаємося, не поспішаючи і не торкаючись підлоги. І підіймаємося, видих. Опускаються сідниці, бачите, підіймаються. Тобто ми не животом зараз ось так викручуємо, а тільки сідничками. Добре, я приберу руки, щоб вам було, був виден, видно рух. Видих, вдих, видих. Молодці, вдих, видих. Ми виконуємо це двадцять разів. П'ять, шість, добре. Сім, поступово не торкайтесь підлоги. Вісім, дев'ять, добре. Десять. Якщо вам не вдається виконати двадцять разів і це важко, виконуйте менше, виконуйте п'ятнадцять, виконуйте десять, відчувайте своє тіло, видих. Ще чотири рази. Один, два, добре, три, чотири. Залишаємо на горі сідниці і починаємо пружинки виконувати двадцять разів. Мікропружини саме сідницями. Бачите, сіднички один, два, три, молодці, чотири, п'ять, ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще один. Мікропружинки, не смикаємося поступово. Повільніше, повільніше і дихайте, знаю. Видих, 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 видих. Ще три, два, один. Залишаємо сідниці на горі, не провалюємо поперек, не потрібно ось так вивалювати сідницю, закрутили. І починаємо підіймати п'яти по черзі догори. Один, два, двадцять разів, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, залишилися на горі. Хто ще може? Якщо вам вже важко, сходьте з цього положення. П'яти підняли, опустили. Дві підняли, опустили. Підняли, опустили. Молодці. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. П'ять, шість, двадцять разів. Сім можемо. Вісім, дев'ять, дихайте. Десять. Іще. Один, два. Добре, три. Не вивалюйте сідниці. Добре, закрутили таз нагору і працюємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємося поступово, йдемо в розслаблення сідничками. Дівчата, я вам дуже вдячна. Дуже вдячна, що прийшли на це невеличке тренування. Ви можете виконати два-три кола, цього буде достатньо. Ви будете відчувати сідниці дуже добре після тренування, будете бачити, як вони вже округлюються, підтягуються.